Ось. Зараз приїхали на парковку так звану. Вечір. двадцять один двадцять чотири. Е, ніхто до нас не підходить. Як ми бачимо, нікого немає. Зараз у нас тут. Е, тобто можна заїжджати, я так розумію, так? Ну, шлагбаум відкритий. Камера на нас е, показує. Е, знімає зверху от камера. Далі. Їдемо далі. Зараз будемо бачити, чи, чи є взагалі хтось там на виїзді. М. Так. При виїзді з автостоянки, це все-таки стоянка, зупинка обов'язкова. Обов'язкова зупинка.
Ні, тут
Дуже добре. Дуже добре. От тут стоять якісь хлопці, щось хочуть. Добрий?
Скільки часу успіли?
П'ять годин.
П'ять годин?
Та.
п'ятнадцять гривень.
Та. Колись наступного разу.
Та ні, серйозно. Прошу?
Колись, може, наступного разу, добре?
Та ні, серйозно, скільки ви стояли?
Ну та ви маєте знати.
Платно стояли? А?
Ви маєте знати.
Бачите, у нас зараз трошки не платно.
У вас неполадки, ну тоді закрийте вашу...
Система. А? Ну що?
Закрийте тоді вашу стоянку, якщо у вас тут якісь неполадки.
Ну що, ми, я, я простий робочий тут. Я,
Ну то я вас розумію, я ж вам кажу, як у вас неполадки, як в мене в машині, так як в мене в машині.
я ж вас нормально спитався, скільки ви стояли, а?
Я можу не відповідати на ваше запитання.
Що, і приїжджаю?
А чому там ніхто не стоїть? Вдень там стоять.
От зараз виписуємо талончики, бо закінчилися, запишемо талончики.
Угу. Добре. Виписують талончики. На, нажми стоп.